Вітаю, малята! Запрошую вас на цікаве заняття. А розпочати заняття я хочу з уривка вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Автор у своєму вірші розповідає про любов до України. Україна – це наша батьківщина. Але для кожного з нас батьківщина починається з місця, де він народився, де живуть його мама й тато, з рідного дому та рідного міста. Яке місто батьківщина для нас з вами? Так, це наше рідне, незламне Запоріжжя. Місто козацької слави, місто волі та міцності України. Багато разів ви родиною мандрували нашим містом, тому багато місць вам знайомі. Ви можете пограти з батьками у дидактичну гру «Вгадай за фото місце в Запоріжжі». Запоріжжя непохитне, як скелі нашої Хортиці. Острів Хортиця для Запоріжжя – це оберіг, місце духовної сили, місце, яке ми з задоволенням відвідуємо. Хортицькі скелі зберігають героїчну історію козацтва та Запоріжжя. Про острів Хортиця існує багато історичних фактів та легенд. Сьогодні я познайомлю вас з однією легендою, пов'язаною з островом Хортиця. Понад двох мільйонів років тому утворилося мальовниче річище Старого Дніпра з високими скелями, наче мурами, що відокремлюють острів Хортиця від правого берега. А в ущелинах цих скель є печера, куди може зайти людина, проте не заходить, бо не може знайти той вхід. Зветься та печера Змієва, та оповита вона стародавніми легендами. Розташована Змієва печера біля урочища Чорна скеля. Над печерою стоїть кам'яний слов'янський образ бородатого бога. А легенда звучить так.
Поки жили тут козаки, багато було риби, звіра, птиці і лісу по Дніпру. А на степах росли такі трави, що як їдеш конем, то й не видно. А в печері хортицьких скель жив змій. Він нікого не чіпав, і козаки його не боялися, а шанували, бо змій був охоронцем. Кажуть, вночі, як засяє змій, так і освітить Дніпро. Змій не щоночі показувався і тільки біля своєї печери. А потім пішли козаки з Хортиці, і стала пропадати і риба, і птиця, і звіри. Після цього ходив змій по хортицьких скелях та й тужив. Як заголосить вночі, так аж тіло похолоне. Жбурляв змій каміння по Хортиці, а те каміння прикипало до чорної скелі. Довго сумував змій, а потім зник. Може, й досі спить у серці Хортиці у своїй печері та чекає, коли його покличуть захистити Хортицю та землю запорізьку. Давайте зробимо ось такого змія-охоронця. Тим паче, що наступаючий дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік дракона. Змія ми зробимо методом орігамі. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, я взяла блакитний та жовтий, лінійка, ножиці, олівець, клей, пензлик, серветка. Беремо лінійку та олівець і ділимо папір на смужки однакової ширини. Ось так. За допомогою ножиць розрізаємо. Беремо смужку, змащуємо кінчик смужки клеєм та накладаємо на неї смужку іншого кольору. Ось таким чином. Промокуємо серветкою. Починаємо складати смужки між собою в такий спосіб. Щоб зробити змія довгим, треба збільшити довжину смужок, доклеюючи іншу.
Змію треба зробити голівоньку. Для цього беремо прямокутник та зрізаємо у нього кути знизу. Очі зробимо таким чином. На маленьких білих овалах малюємо чорні оченята та прикрасимо змія короною у вигляді тризуба. Готову голівоньку змащуємо клеєм та приклеюємо. Ось такий красень у нас вийшов.
Земля українська і змій охоронець, що в Хортиці славній живе, нас всіх зберігає, біду подолають, хай наша країна цвіте.